Тож ви могли б втекти від цього хижака бігом, хіба що зачекавшись. 2001 року у парку юрського періоду відбулася епічна битва між тиранозавром та спинозавром, який T-Rex програв. В реальності цих двох найбільших хижаків свого часу розділяли 25 мільйонів років, тому вони ніяк не могли б зустрітись. До того ж, спинозавр, скоріше за все, надавав перевагу рибі, тому не був би конкурентом T-Рексу. У першому парку юрського періоду тиранозавр ледь не наздогнав джип, що розганявся, але в реальності все було інакше. Вчені дійшли висновку, що T-рекси бігали зі швидкістю не більшою за 16 км на годину. Трицератопси та гадрозаври, які ймовірніше за все були основною здобиччю тиранозаврів, теж були повільними. Тож ви могли б втекти від цього хижака бігом, хіба що зачекавшись. Тому сцени полювання динозаврів у пізню крейду варто уповільнювати вдвічі.